Поки у нас на Майдані Незалежності відбувається своя вакханалія,
Ти зуби зроби собі.
Просто, будь ласка, затримайте, вона хотіла покинути місце порушення.
я зрозумів, що це не дуже цікаво, а цікаво те, що сьогодні у нас неділя і давно не було рубрики «Крінжу з болот». Да, постукали з дна, цю рубрику можна назвати як хочете. Взагалі в цій рубриці я завжди висміюю тих російських артистів, які творять діч, і ми завжди порівнюємо, які ми виховані, богемні, красиві аристократи, і що то воно таке. Сьогодні ми подивимось на сюр і ліцемірство, яке відбувається в тому шоу-бізнесі і взагалі в тому медіапросторі. І перший персонаж, який в нас буде, це буде Дмитро Шепелєв. Зараз ми подивимось відео, яке він зняв, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Мне особенно страшно от того, что я сейчас отвез сына в школу, а мои друзья, которые находятся в Киеве и в других украинских городах, вместо этого идут в бомбоубежище. Это не укладывается в голове.
Это не укладывается в голове, каже Дмитро Шепелєв, ну, за мир во всьому мире. Після цього звернення я, звичайно, не звертав уваги, чим там займається Дмитро Шепелєв, ну, якщо він прийняв таку позицію, да, що, типу, ось, давайте не будемо цього робити, як так, ну, це автоматично йому закриває кар'єру в країні агресора. І тут, неочікувано, виходить анонс, що Дмитро Шепелєв запускає своє шоу на каналі Росія 1, це раз. А по-друге, Дмитро Шепелєв, як ні в чому не бувало, приїжджає в Маріуполь спасати безпритульних тварин.
Программа «В кругу друзей» только стартует на телеканале «Россия», а ее уже ждут с нетерпением. Шоу развлекательное, но будут и очень непростые истории, одну из которых ведущий Дмитрий Шепелев привезет из Мариуполя.
Я, готовясь к программе, просмотрел большое количество материалов, которые посвящены животным, и я узнал, что здесь совсем неподалеку есть очень большой важный приют, в котором собраны домашние животные, в первую очередь собаки, которые остались из-за военных действий без хозяев. Я знаю, что хозяйка этого приюта мечтает построить контактный зоопарк и хотела бы построить маленький медицинский пункт, которым могла бы помогать животным, о которых заботится. Поэтому, конечно, я здесь, мы здесь для того, чтобы призвать, конечно, помогайте, насколько это возможно.
Боже мій! Боже! Який рятувальник! Дмитро Шепелєв неочікувано приїжджає на нашу територію, бере з собою журналістів з телеканалу «Росія» і спасає, рятує тварин. Це навіть не ліцемірство.
Ви знаєте, от актори в Голлівуді, які там отримують Оскари, ну вони ніколи не зможуть грати таких нещасних і так перелаштовуватись, як це роблять вони. Навіть Сережа Бабкін. Яка гра? Яке йобане, блядь, ліцемірство? Я пам'ятаю, коли Фріске захворіла онкологією, як Шепелєв за гроші зливав, де місце знаходження їхнє, підпускав туди папараці, які знімали Фріске в тяжкому стані. Ця людина завжди хотіла хайпу та популярності. Йому не було ні шкода Фріске, яка померла, йому не шкода родичів Платона, сина. Йому не шкода нічого. Господі, та як можна бути таким? Як можна взагалі приїжджати на територію України, на ту територію, де ти там розказуєш, боже, бомблять моїх друзів. Він же ще приїхав в Маріуполь зі своїм новим шоу. Вибрав жити в брехні, вибрав просто бути самою паскудою на цій планеті. Чекаю ваші коментарі. Фу, неприємно, але насправді так. Я давно не нагадував про донати. Потрібно підтримати канал донатом. Ми йдемо далі. Так? Ми від Маріуполя далеко не будемо відходити. Я думаю, всі бачили відео, як китайська оперна співачка Ван Фан на руїнах драмтеатру Маріуполя заспівала Катюшу. Це той момент, від якого соромно, від якого хочеться плакати, від того, знаєте, тому що, якщо так задуматись, ну реально дуже важко. Дуже важко світ розуміє те, що відбувається в Україні. Взагалі ніхто не розуміє. Ніхто не розуміє, ніхто не знає, що таке війна. Навіть, ну, ми, які живемо там плюс-мінус в містах, які все одно прилітають ракети і шахіди, ось сьогодні ночі, боже, я взагалі не спав. Навіть ми до кінця цього не розуміємо. Як це розуміють наші воїни, які там в гарячих точках, правильно? А що казати взагалі про інших людей? Ну, знаєте, там Кола нещодавно виставляла сторіс, що в Польщі вона написала, що ну, вже до українців ставляться так, поляки вже, ну, українці бісять поляків, тому що їх дуже багато, Але також можна зрозуміти поляків, тому що знаю ситуації, що і в Німеччині, і в Польщі, ну, українці буває дозволяють собі дуже багато. Ну, качають якісь права, замість того, щоб ну, реально якось адаптуватися та поважати правила тієї країни, де вони знаходяться. І якщо там українці не розуміють, які там виїхали, да, то що казати про весь світ? І коли ти дивишся, як якась там китайська оперна співачка співає «Катюшу» на руїнах драмтеатру Маріуполя. Третя новина. Тут мені попалось відео, як Таїсія Повалій зізнається в коханні країні гній. Подивимось.
Сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие. И, конечно же, эта песня сегодня для всех.
Знаєте, ну, ми всі там любимо, знаєте, крінжувати з когось, знаєте, там. Ні, коли ти відчуваєш іспанський сором, це не завжди класно, особливо якщо ти відчуваєш іспанський сором за якогось свого ближнього друга. Ну, якщо ми будемо враховувати, що Таїсія Повалій, наша народна, чи хто вона там заслужена співачка, яка виступала на Дні Незалежності якогось там року в Україні і зізнавалась в коханні Україні. Боже!
Ну і, звичайно, українська пісня є найкраща в світі, правда?
І тепер вона як шмонька зізнається коханні Рашки.
Сегодня сказать слова благодарности.
Знаєте, що саме смішне? Можливо, там вони там вибрали гроші, да, там якесь майбутнє життя, але от всі ті, а не Асті, хуясті, всі ті, хто там поїхав туди і типу, що співає, щось там гроші якісь получає, в безпеці сидить, вони не розуміють самого головного. Що їх там ніколи не будуть по-справжньому любити. Я за те, щоб жити з чистою душою і з розумінням, яке твоє коріння, хто ти. Але якщо Маріанська впадина та пекло існує, то дуже шкода, що воно існує по сусідству з Україною. Дякую вам за перегляд, друзі. Чекаю ваші коментарі. Вибачте, що я тут почав задумуватись. Ну, трішки зіпсувався настрій. Я розумію, що ви хотіли трішки веселощів від мене. Вибачте. Вибачте за таке сумне відео. Давайте, будь ласка, ідіть, дивіться мій музичний контент. Це... Зайдіть на канал, побачите все. Ось це відео також можете подивитись, поставити лайк, написати свій красивий коментар, підтримати канал донатом. І зустрінемось з вами вже в наступному відео. Люблю вас. Слава Україні!